Усмішка або посмішка. Такі, здавалося б, однаковісінькі слова, значення яких кардинально різні. І саме через це може виникнути не лише мовна плутанина, а й навіть конфлікт. Тож нумо розкривати лексичні таємниці. Якщо зазирнути до словників, то віднайдемо таке тлумачення слова усмішка: особливий порух м'язів обличчя, що виражає схильність до сміху, супроводжує різноманітні емоції, насамперед задоволення. Усмішка може бути лагідною, привітною, ніжною, щирою, м'якою, красивою, дружньою. Завжди раджу запам'ятовувати значення слів, опираючись на відомі літературні твори. Наприклад, у Василя Симоненка: «Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні». Або ж у Павла Тичини: «Любові усміх квітне раз, ще й тлінно». У Тараса Шевченка: «Нехай мати усміхнеться, заплакана мати». І, звичайно ж, в українському славні: «Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля». І, як бачимо, усмішка, усміхатися вживаються лише в позитивному контексті. Також українська має співзвучні до них слова з абсолютно тотожним значенням: осміх, осміхатися. Водночас посмішку розтлумачують як особливий вираз губ або очей, що відбиває глузування, кепкування, іронічне ставлення, сарказм, рідше навіть глум і знущання. Посмішка може бути уїдливою, єхидною, лукавою, нещирою, зверхньою або ж скептичною. У Михайла Коцюбинського віднаходимо: «Ходили в поле, жали собі хліб і посміхалися злорадно». Саме це слово породило лексеми «посміховище» та «посміховисько», які точно насичені негативним значенням – людина, з якої глузують. Вдалими замінниками до слів «посмішка», «посміхатися» будуть насмішка, насміхатися. Проте в цих словах мовиться не стільки про глузливий вираз обличчя або очей, скільки про дію, процес висміювання кого або чого-небудь. У народній пісні: «Ой, іде багач, ой, іде дукач, насміхається, ой, за що, за що, бідна голота напивається». І наостанок розвінчаймо неточності словників радянського часу, які ототожнили усмішку та посмішку. Це сталося під впливом зросійщення. У словнику Грінченка, що зафіксував живу українську мову, яка ще не зазнала імперських впливів, чітко прописано: усмішка, улыбка, посмішка, насмішка. Тож пізнаваймо рідне слово глибше, тримаймо мовний фронт і бережімо щирість своєї усмішки.